Тютюнова індустрія робить все можливе, щоб залучити дітей та молодь до наркотичної залежності. Зокрема, просуває новий продукт – нікотинові снюси. Про них сьогодні і поговоримо. Нікотинові снюси або паучі – це маленькі пакетики із целюлозною сумішшю, які містять нікотин. Їх зазвичай кладуть на ясна під губу, завдяки чому нікотин всмоктується безпосередньо у кров. Такі снюси створили як певну альтернативу тютюновим, які заборонили в Україні з 2023 року. На сьогодні в Україні нікотинові снюси урядом не регулюються та вільно продаються для молоді і дітей зокрема. Найбільш цинічним є те, що виробники позиціонують нікотинові снюси як харчові продукти, що дозволяє дітям безперешкодно їх купувати. А ще нікотинові снюси активно рекламують, наприклад, на зупинках громадського транспорту або в магазинах чи інших громадських місцях. Небезпека нікотинових снюсів вкрай висока. Вміст нікотину в одному снюсі може бути в 20 разів вищим, ніж у сигареті. Нікотин, окрім того, що викликає залежність, також сприяє виникненню серцево-судинних захворювань. Також він є стимулятором розвитку пухлин, має негативні наслідки для розвитку мозку та нервової системи. Міністерство охорони здоров'я України та Держпродспоживслужба повідомляють про чисельні скарги громадян про погіршення стану здоров'я після вживання снюсів з високим вмістом нікотину. Це підтверджується і висновками лікарів. Станом на 2024 рік вже 11 країн заборонили нікотинові паучі, серед яких, наприклад, Німеччина, Бельгія, Нідерланди та Австралія. МОЗ України також заявило про необхідність ввести повну заборону на виробництво оптової і роздрібної торгівлі саме нікотинових пауч. Переконані, що вже скоро нікотинові снюси не будуть доступні в Україні, а вас закликаємо їх не вживати та дбати про себе.